Мої вітання. Longlegs або Довгоніг 2024 року – це жахи, у яких рекламним обличчям став Nicolas Cage. А24 підтримує досить дивні фільми, але з власною родзинкою, і такі рішення сповна виправдовують стрічки по типу Довгоніг. З бюджетом менше 10 мільйонів доларів Longlegs зібрав понад 108 мільйонів у світовому прокаті. Критики також високо оцінили гру Кейджа та атмосферну режисуру Озгуда Перкінса. На Rotten Tomatoes фільм отримав 86%, а на Metacritic 77 балів. Кадри, постановка, прийоми, саунд та Кейдж, якому не треба багато екранного часу, щоб наповнити цей фільм м'ясистістю власної особи. Протисніть лайк та підписку, в описі знайдете всі потрібні посилання. Приємного перегляду. Розпочинається фільм з червоного квадрату, в якому треба знайти сенс, але для тих, хто цей сенс так і не знайшов, показують і відеоряд, що знову використовує елемент спостереження, як це було в Сіністері, який я також переказав. Маленька дівчинка, побачивши автівку, що приїхала під будинок, вирішує, що їй дуже треба знати, хто це, одягається, і давайте відразу зрозуміємо, що фільм до біса стильовий. Всі сцени, всі кадри, все, що буде показано в фільмі, це візуал, хоч дуже незвичний візуал, але що личить цій стрічці. Знайомтеся, це Довгоніг. Чому так, я не знаю, але саме ним фільм продавали. Та щоб інтригу зберегти, а саспенсу нагнати, обличчя не показують. Він вітає майже іменинницю, каже, що на дуже довгих ногах, і запитує, що буде, якщо він і скрімак. Наступним кадром помітно, що дівчинка виросла, проте дивиться так, ніби довгоніг досі перед нею. Знайомтеся, це Лі Харкер, вона робітниця ФБР. Сенс в тому, що їм по парах потрібно шукати вбивцю, білого чоловіка середнього росту. Напарник в неї ще той нарцис, та вона ж себе веде так, ніби душу дементори висмоктали, тому він хоч трохи фарб в розмову додає. Жіночка інтуїцію підключає, шикарні кадри фільму показує і врешті-решт доходить висновку, що їм в цей будинок. На питання, звідки вона це знає, отримуємо пряму відповідь «не знаю». Геніальність вона така. Колега каже, повідомляти ми не будемо, бо в перший день полягатися на твою інтуїцію це тупо, але все ж тіп нормальний і каже: окей, я подивлюся. Двері відкривайте, кулю получайте. Ні з того, ні з цього бідолагу застрелює мешканець маєтку в сірих тонах. Героїня ж видає ще більшу безглуздість, адже замість підмоги і шачить в будинок сама. А тут мамма мія, халупа типічного серійного вбивці. Сказати, що хтось сьогодні виграв чорний квиток, а хтось білий, не сказати нічого, бо мужика бахнули відразу, а жіночці навіть супротиву не давали. Дядько під опис підходить, дії свої підтвердив, справа завершена. Проте не зовсім з хеппі-ендом, тому далі Лі Харкер вимушена проходити якусь біліберду, щоб підтвердити свій нормальний психічний стан. Чи нормальний він, хз, певно, й самі сценаристи. Сидять в авто, намагаються поговорити про бейсбол, який цікавий лише начальнику. Далі він каже, що в будинку, на який вони так впевнено дивлять, жила сім'я, яку ні з того, ні з цього вбили. Точніше, було 3 вбивства та самогубство. Ну, якщо вам потрібні подробиці, то батя 61 раз бив жінку ножем, поки там руків'я не відпало. Жорстокість, коротше, люта, але диво в тому, що лишилася записка з якимось шифром, почерк на якій не збігався з жодним членом сім'ї, тому є підозри на якусь третю сторону. За останні 30 років таких вбивств було 10, і на всіх місцях злочину були схожі записки, підписані одним словом – довгоніг. Далі Лі вводять в курс справи по вбивствам вже візуально і питають, що вона думає на рахунок останнього затримання, де втратила колегу. І тут вона видає всю чашу адекватності, каже, щось типу торкнулося мого плеча і вказало дорогу. Ну що сказати, тест на психологію пройдений успішно. Начальник просто приймає це як істину і, полягаючись на її гіперінтуїцію, каже, що всі сім'ї поєднує те, що в усіх були доньки з днем народження 14 числа, але різних місяців. Лі підрубає трудетектива і під дзвінок батька однієї з сімей, де він говорить, що його донька якась не така, розставляє всі зачіпки. Тупо сага з Alan Wake 2, ще й інтуїцію ту саму має. Далі стильово кріповий відеоряд з місця вбивства, і Паркер заснула. А це тому, що в неї кави від 25 Coffee Roasters не було, які вже 10 років виробляють каву натуральну і тільки свіжого обсмажування. Щоправда, в асортименті більше 50 кавових позицій з 20 країн світу, тому може обрати було нелегко, але ж Лі, дурненька, в 25 Coffee Roasters є особисті менеджери, які допоможуть у виборі. Ну а якщо ти інтроверт, то теж нічого, буває, скористалася підбором кави на сайті і горя б не знала. Ох, Лі, вчити та вчити тебе. Щоб не бути як Лі, переходьте на сайт в описі, користуйтеся промокодом ДІМИЧЕНКО і отримуйте 20% на замовлення, бо кави багато не буває. Ще й безкоштовна доставка від 350 гривень. Я собі кавові запаси вже поповнив, тож далі буде ще більше переказів під запашний аромат 25 Coffee Roasters. І ви обирайте і смакуйте якісну каву. Мужик розуміє, що занадто жіночка пахає, каже: перестань бути конем, пішли краще вип'єм. Щоправда, п'є лише він, поки вона розкидає інфу, що всі вбивства відбувалися тим, що було в домі, і що Довгоніг, згідно з доказами, ні разу не був присутнім під час вбивства. Доходять висновку, що цей вбивця якось каже батькам, що їм треба робити, а ті чомусь всю цю нісенітницю виконують. Оскільки сер пива випив, довелося підвозити додому, а потім ще й з сім'єю знайомитися, а вона цього робити, м'яко кажучи, не хотіла. Харкер не так, певно, вечір уявляла, невдобняк лютий, а мала ще й замість спати каже: давай кімнату покажу, тож невдобняк лютий 2х. Перекинулися парою фраз про те, що батя речі малої зберігає, а Лі хотіла бути акторкою, і нарешті її рятує мама малої. Та нехотя обіцяє, що прийде на день народження, і рятується поїздкою додому. Останнє враження, яке складає наша Лі, це от саме психічно врівноваженої людини. При цьому живе агент ФБР, звісно, щоб я так жив. Телефонує мамі, з якою теж не дуже комфортна розмова, під час якої чується якийсь звук, тож слухавка кидається і як давай хтось бацати в двері. Лі пістолет схопила, зачіпку на двері накинула, хоча як вона її врятує з такими панорамними вікнами, в ліс дивиться. А там якесь чудо-юдо в тумані, на яке вона, звісно, що біжить. Це геройство я не можу, а воно чудо лише на руку, он вже по будинку вештається. Поки бігла, гість зник, іменна записка з написом «Не відкривати» до 14-го з'явилася. Звісно, що ніхто 14-го чекати не зібрався. В наступних сценах використовується прийом, який посилює дискомфорт, знову ж таки, відчуття небезпеки. Це відкриті простори позаду героїні. Фільм просякнутий такими сценами. В конверті якась фігня, шифр та напис «Довгоніг». Так, та записка, яку завжди знаходили на місцях злочину. Лі починає щось вибудовувати, якісь теорії, я не знаю. Якось, коротше, з цих знаків варганить алфавіт і розшифровує.
Я не повірю, що за 30 років вона зробила це перша, просто сидячи в кімнаті будиночку. Процес рушить виклик на чергове місце вбивства. Щоправда, дізналися вони про нього запізно, бо всі думали, що сім'я кудись поїхала. Записку також знайшли, яку вона швиденько розшифрувала. Мега мозок якийсь. Коротше, батько знову сам себе порізав, а далі картина інших, але то вже не для YouTube, бо ФБР вони чекали, повторюся, місяць. Дівчинці тут 9-10 років. Пахне там не трояндами точно, але ладно, під симетричні кадри Лі знову телефонує мамі, адже має здогадки. Мама дивна, як її донька, ну чи то навпаки. Лі каже, що навряд чи зможе приїхати найближчим часом. Після чого мати каже: а на день народження своє через тиждень будеш? І вона каже, що постарається. Фейспалм. Мама ще переконується, що донька досі молиться, і ця насичена розмова нарешті завершується. Лі знову підрубає генія і копається в справах. В цей час фільм не дає зрозуміти логіку дії героїні, а насичує візуал моторошними кадрами та звуками. І це окей для фільму. Як і окей, що за півгодини досі не показали головного обличчя Кейджа. Інтрига. Якісь дати сходяться з якимось знаком сатанистів чи що, після яких вона знову ловить галюн. На звіті Лі видає те, що всі ці дати – це алгоритм. Перше вбивство сталося 14 червня 66-го року. Решта протягом 6 днів від дня народження доньки, до чи після нього, від чого на календарі створюється той самий трикутник. Коротше, сенс в тому, що є дівчинка, яка вижила, бо була в школі, і там по датах щось сходиться, і є підозра, що вона бачила того довгонога. Плюс є натяк на нове вбивство, бо дати підходять. Тому наступне рішення петляти до тієї Керіан, дівчинки, що вижила, яка сюрприз-сюрприз в психіатричній клініці. По дорозі заїхавши на ту саму ферму, де було це вбивство, де дівчинка вижила і що згадується в шифрах. На фермі ситуація непривітна. По найкращих традиціях треба йти на світло, а там ще якісь хрестики, тому з впевненістю ФБР пара по тих хрестиках знаходить правильний шлях прямо на верхній поверх амбару, де ящик та записка з трикутником і смайликом. В ящику кукла, яка скрімак кидає, і переносить нас до судмедексперта, схоже, що який робить висновок, що робота ручна і висококласна. В голові кукли він знайшов кулю, яка порожня, але через приблуду лікаря видає якісь звуки. Ці звуки переносять нас в епізод з тим самим довгоногом. Не пройшло й півфільму, говорячи якусь біліберду про те, що темрява її не може налякати, бо вона і є темрява, накриває чорним полотном. Що там по Керіан? Спершу дізнаємося, що там довгоніг робить, а цей любитель ботокса і перевищення швидкості заїхав щось купити. І давай до дівчинки залицятися, щоправда, в старого свої якісь методи, які їй не дуже сподобалися, тому вона покликала татка, і довгоніг без нічого валить додому, і як давай кричати. Так, цьому персонажу не треба багато екранного часу, щоб зробити фільм на сходинку вище. В лікарні про Керіан говорять дивні речі, і що вчора хтось з відвідувачів допоміг їй вийти зі стану кататонії, і цей відвідувач назвався ім'ям нашого дівчиська Халепа. Як спитаєте ви, бо охоронці не перевіряють доки. Халепа. Ось Керіан, яка відразу заливає, що ніби бачила її вже, і каже, що зараз вона ніби у якомусь довгому темному сні. Далі на екрані відбувається хоррор-елемент з-під розповіді тої самої Керіан, де мама її не любила, бо та вилізла якось не так, де батько був хорошою людиною, он який добряк, І саме тому він так вчинив. Як? Ось так. Фільм показує це очима ляльки, яка теж була на місці злочину, так саме тієї, яку знайшли на верхньому поверсі амбару. Підкріпивши менталочку душевними розмовами, Лі питає про відвідувача, якому, як виявляється, Керріан дуже хоче служити, і навіть якщо треба буде викинутися з вікна, вона помчить щодуху. І Лі, якщо треба буде, вона теж із радістю бахне прямо зараз, але далі більше. На питання, чи пам'ятає вона ляльку, Керріан каже, що ти теж свої не пам'ятаєш, і як давай лити лайном її словесним. Поки Керріан приходить в себе, довгоніг чилить на ліжку в своїй майстерні. Ситуація. Саме коли знайшли ту ляльку на фермі, Керріан і вийшла з кататонічного стану, що наводить на думку, що ця лялька є якимсь дистанційним каталізатором для вбивства. Як? Та Бог його знає. Ще не зрозуміло ж, типу, звідки довгоніг знає ім'я Харкер. Ну, не зрозуміло начальнику, але останній теж не дурак, подивився її справу і питає про те, коли останній раз вона бачилася з мамою, бо 13 січня 74-го року вона написала заяву на білого мужика, а це за день до дня народження. Так, бо в Харкер день народження саме 14 числа, оце так відкриття, певно, тому саме з Лі справа почала рухатися через стільки років. Але Харкер все ж увімкнула режим «нічого не знаю» і на прохання начальника поїхала до матері. Робота мрії, що сказати. Ну, мама тут теж не всі дома, хламидник всюди, бліда, що смерть, певно, не так мають вести себе мати та донька після довгого розставання. А та сходу їй питання, чи молиться вона, на що Лі каже, що не молилася ні разу, бо лякає її то. І мамці як давай угарать, і каже, що правда, жодна молитва нам не допомогла. Жіночка прибацана ще та. На кухні Лі знаходить свої дитячі зуби, таргана, флешбеки з минулого, де мама відмиває кров, чує автівку та бере двохстволку. На питання, чи пам'ятає мама 10-й рік народження своєї доньки, єдиної, вона каже, нічого не знаю, взагалі все забула. І навіть на те, що Лі знає про виклик поліції, мамка каже, що тоді нічого не було, ніхто не приходив і гайки. Лі каже, що вона вже не дитина і має знати, але отримує грандіозну відповідь, що вона не дитя, бо їй дозволили подорослішати. На горі в своїй кімнаті Лі знаходить фотки, які скримером нагадують їй про довгонога. Вона його тоді, як виявилося, сфоткала, і довгоногу це так сподобалося, що він аж дав сольник.
To come back, not once, not twice.
Фотку начальнику показала, полювання розпочалося. Кайфовий перехід на реальність, в якій біленький чекає бусік, але дочекався лише поліції. Так, фільм використовує незвичайні прийоми, бо все довгонога пов'язали ось так просто, без пояснень, переслідувань і так далі. Всі дружньо дивляться допит, на якому довгоніг вимагає побачити Лі Харкер, яку його друг друга вітає з днем народження. Запевнивши, що всі прийдуть на свято, він починає співати Happy Birthday to you 24 хвилини.
Happy birthday to you.
Так, нерозкритий талант. В валізах знайшли купу сатанинської хріні його почерком, але прямих доказів причетності так і немає, а законом він може поклонятися кому хоче. Коротше, знову ж таки, ситуація. Питання лише, звідки він знає саму Лі і що від неї хоче. Лі випереджає пояснення тим, що довгоніг має мати помічника, якого більшість людей легко впустять у свій дім, без підозр. До того ж, сьогодні 13 число і має статися ще одне вбивство, яке і Де, знає поки що лише довгоніжка, тому Лі йде прямо до нього. Паралельно флешбеки, де довгоніг каже, що він друг друга, що живе внизу. Зустріч століття, на якій демонструється вся неперевершена акторська гра Ніколаса Кейджа. В двох словах він дає зрозуміти, що слідкував за її життям ще й не сам, а з кимсь, хто постала перед вибором, дослівно, і ще купа всякої херні, яку розумієш лише під час другого перегляду. Каже, що вибір був в тому, щоб очищати, але все більше забруднюватися, як ганчірка. А після питання про спільника довгоногу взагалі зриває дах і, підвищивши градус божевільної пурги, каже, що про того, хто живе знизу, треба запитати мамцю, і розбиває себе вщент об стіл. Що ж, начальник каже, що Керіан стрибнула з даху лікарні, цей додик теж відчалив, справу треба закривати. Але ага, закриєш після такого. Камбек до мами, машину довгонога попалила, хвильку переживань, капець вона засранка. Гадаю, що вже всі все зрозуміли, тому поки Лі блукає по дому, мамця свідка прибрала, щоправда, якось занадто голосно і з зайвою жорстокістю. Від такого насиченого життя Лі в шоці, але діватися немає куди. Мамка на ляльку Лі дуло націлила і видає пургу про те, що Лі спіймала його, і тепер він вільний, а значить, буде вільна і вона. Від пострілу в ляльку з Лі якась гидота вилетіла, зв'язок виходить, що був. Великим плюсом стрічки є те, що далі вона пояснює все, до чого глядач міг та не міг догадатися. Коротше, жили вони собі, як навідався до них лялькар, який взявся за роботу, за працю диявола. В кожну ляльку він клав частинку себе у вигляді тої кульки. Таким чином диявол хотів заграбастити дівчинку собі, тому мамка Лі укладає угоду, згідно з якою ляльку її доньки кладуть на консервацію, поки вона буде допомагати дияволу нищити інші сім'ї. Така собі алюзія егоїзму. Саме цю ляльку тоді довгоніг накрив, тому Лі змогла вирости і жити далі. А мамка тим часом, будучи медсестрою, безпроблемно заходила в гості з подарунком від лялькаря, аргументуючи це презентом для обраниці від церкви. Ну хто відмовить такій милій жіночці з Біблією? Все, що треба було від жінки, лише пронести ту ляльку. Решту роботи через вплив виконував диявол. Лі прокидається в логові довгонога, що виявляється підвалом їхнього будинку, від дзвінка телефона, в якому чує слова, що вона запізнюється на день народження міс Рубі. Розуміючи, що ці слова адресовані не їй, а матері, а Рубі – це донька начальника, пазл з останнім вбивством завершився. Тому, сівши в машину довгонога, вона його косплеїть і намагається встигнути завадити, та все ж сон був кріпкий, не зовсім встигла. Ну, ідилія, під час якої стає зрозуміло, що справа пахне смаженим, бо мати вже каже, що вона подруга друга. Підсиділа, поки мала тішиться ляльці, батько та мати йдуть різати тортика і один одного теж, а мамця сподівається, що ритуал завершиться, інакше горіти їм в пеклі. Далі сипляться аргументи, що все це робить вона заради Лі, тому вона й буде продовжувати це робити знову і знову. Чому Лі, маючи пістолет, слухає, як ріжуть дружину, я не знаю. В ногу пальнула, діяла б якось, ну господи, ні, стоїть, слухає хвору мамку, поки той сам не наривається. А після, вбивши рушійну силу, мати намагається, власне, сама прикінчити і дівчину, бо вже не лишилося кому, але щось йде не по плану. Дівчина прибацана якась, нуль емоцій, але прикольніше те, що фінального патрона на те, щоб завершити це коло, не лишилося. Фіаско. Що ж, ось такий фільм зняв Оз Перкінс, і особисто я кайфанув.
Дивлячись перший раз, всі крапки над і розставляються ближче до фіналу, тому пояснення цьому фільму дуже личить, як і личить його естетично особливий стиль та візуал. І звісно, звісно, Ніколас Кейдж. Не сказати, що тема нова, але те, як це зняли та подали глядачу, такі фільми жахів — це рідкість, однозначно лайк. Дякую вам, що подивилися це відео. Приєднуйтеся до телеграм-каналу, підтримуйте за можливістю і побачимося в інших фільмах.